Цікава математика. Готуємось до Великодня. Посуд, циліндр, кількісна та порядкова лічба предметів у межах 5. На вулиці сяяло весняне сонечко, а в будинку, де жили Петрик і Марійка, панувала приємна передсвяткова метушня. Мама готувалася пекти великодню пасочку.
Ой, як цікаво!
Мамусю, можна нам допомогти?
Адже ж, дітки. Але спочатку знайдіть посуд, у якому ми будемо випікати пасочку. Діти підійшли до шафи і почали шукати тарілки, чашки, каструльки. Але яка ж форма підійде для паски?
О, ось вона.
А якої вона форми?
Це циліндр.
Циліндр?
Діти, циліндр – це об'ємна геометрична фігура. Він має два круги вгорі та внизу. Якщо циліндр поставити, то котити його не можна. Але якщо покласти на бік, то циліндр зможе котитися.
Точно, вона схожа на глечик.
Молодець! А тепер пошукаємо на кухні посуд, схожий на циліндр. Діти, подивіться уважно на малюнок. Знайдіть посуд, схожий на циліндр. Вірно, на циліндр схожі склянки. Правильно, каструлі. А ще на циліндр схожий глечик для води. Як багато посуду ви знайшли? Полічимо його разом. Порахуємо разом, скільки посуду, схожого на циліндр, ми знайшли. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 видів посуду, схожого на циліндр, ми знайшли. Мама замісила тісто, випекла рум'яні пасочки, а тепер займемося крашенками.
Ура! Я обожнюю фарбувати яйця.
А я хочу зробити свої крашенки особливими.
Діти радісно розклали на столі варені яйця та фарби, пофарбували крашенки і виклали їх на тарілочку. Які ж вони гарні! Діти, пропоную пограти у гру. Якого кольору крашенка? Порахуємо крашенки за порядком.
Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Діти, якого кольору крашенка стоїть другою за порядком? Вірно, другою стоїть крашенка коричневого кольору. Подивіться і скажіть, якого кольору крашенка стоїть четвертою за порядком? Вірно, четвертою за порядком стоїть крашенка зеленого кольору. Якого кольору крашенка стоїть перед зеленою? Вірно, перед зеленою стоїть синя крашенка. Якого кольору крашенка стоїть першою? Вірно, першою стоїть крашенка жовтого кольору. Завтра велике свято. Вся сім'я збереться разом за столом. А сьогодні ми з вами приготуємо посуд.
А ми можемо тобі допомагати?
І малята будуть допомагати.
Ну, звичайно, без вас я не впораюсь. Малята, уважно подивіться на малюнок. Який посуд ми візьмемо, щоб поставити на святковий стіл? Вірно, ми візьмемо тарілки. Подивіться на цей малюнок. Який посуд ми можемо поставити на святковий стіл? Правильно, склянки. А який посуд з цього малюнку ми оберемо для святкового столу? Вірно, виделки. Порахуємо разом, скільки тарілок ми обрали для святкового столу. 1, 2, 3, 4. Ми обрали 4 тарілки. Скільки склянок ми приготували? 1, 2, 3. 3 склянки ми приготували. Порахуємо, скільки виделок ми підготували. 1, 2. 2 виделки ми підготували. Якого посуду ми підготували найменше?
Вірно, виделок. А найбільше? Правильно, тарілок. Їх 4. Ми з вами чудово підготувалися до свята. Пропоную трохи відпочити і потанцювати.
Це чудова ідея, мамо.
Ми вже трохи втомилися, але танцювати це весело.
Сонечко встає, дзвіночки грають, пасочки в печі, крашенки чекають. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Христос воскрес, ми промовляєм, з Великоднем всіх привітаєм. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Христос воскрес, ми промовляєм, з Великоднем всіх вітаєм. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо.
Після веселого танцю мама подивилася на дітей і сказала: вже час лягати спати, адже завтра велике свято, і нам потрібно бути сповненими сил для святкування.
Ти права, мамо. Треба добре відпочити, щоб святкувати як слід.
Так, нам треба виспатися, щоб завтра бути готовими до свята.
Діти пішли до своєї кімнати, лягли в ліжечка і заплющили очі. Вони уявляли, як завтра будуть святкувати разом з родиною, сміятися і веселитися.